Знову розпаковка покупки корисної для малюка. Ми купили отаку от коробочку. Тут стерилізатор дитячого посуду. А також можна буде підігрівати, наприклад, або дитячу суміш, або чи молочко. Зараз будемо розбиратися. Так, як завжди, запаковано так, що не можна його розпакувати. Зараз розпакуємо, подивимося наявність, що тут взагалі в цій коробці є. Працює, не працює воно. Так, що тут? Це чек, це вкладиші. Отак от, дивіться. І дістаємо. А ну, такий чи не такий, як був на сайті. Такий. Такий, як я на сайті, такий він і прийшов. Значить, як називається? Підігрівач молока, посібник з експлуатації, а також це і стерилізатор для баночок. Так, інструкція тут є. Розберемося тут от на українській мові. Мені здається, це виробник Китай. Що тут є? Є такий шнур, є, походу, отакі от підставочки для бутилочок і сама от кришечка. Надо буде тоді розібратися, як ним користуватися. І отак от він от виглядає. Дивіться. О, добре. Клас. В будь-якому випадку він симпатичний. Зараз перевіримо, чи працює, розберемося у інструкціях оцих всіх, як ним користуватися, що з ним робити. І взагалі, ну, тут я дивлюся, бутилочки, є види підігрів, це силіконові, якщо бутилочки вибираєш, ну, стерилізація та підігрів. Далі це пластикова бутилочка або скляна. До речі, пам'ятаєте, в минулих відео я показувала, що ми купили дві скляні баночки, оці пляшечки для дитини.